Вислів В'ячеслава Чорновіла «Україна починається з тебе» став гаслом чергової зустрічі лідерів учнівського самоврядування Паланської громади, що цього разу відбувся у Родниківському ліцеї. Найбільший заклад громади, де зараз навчається майже 500 учнів, дружно вітав активне майбутнє нашої країни. Лідери ознайомилися із освітнім закладом. Зустріч несла в собі важливу мету для реалій сьогодення – це благодійність, пам'ять та вдячність за спокійний сон. В ці дні громада вшановує пам'ять загиблих мешканців Родниківки Анатолія Поліщука та Миколи Рибака.
Ти, мамо, зі мною встаєш і лягаєш, зі мною в бою ти мене зберігаєш. Матусю моя, ти лебідко ніжна, хай сила твоя нескінченна і вічна затримає нас, збереже у бою, а віра надовго залишить в строю. Хай скроні твої омиває сивина, для мене ти, мамо, завжди молода. Не плач, моя ненько, ти вір, я прийду світанком до тебе, у дім я зайду.
Хвилиною мовчання вшанували героїв Паланської громади, що віддали своє життя у російсько-українській війні 2014-2024 років. Їх зараз 34. 30 синів громада втратила з початку повномасштабного вторгнення. Пролунав гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не оминула зустріч повітряна тривога, та укриття закладу дозволило провести лекцію засновнику школи операторів БПЛА, генеральному директору благодійного фонду «Україна назавжди» Андрію Любченку. Андрій Валерійович відповів на численні питання. Більше того, по завершенню всі бажаючі взяли участь у практичному запуску дрона.
Доброго вечора, ми з України.
На завершення зустрічі учні підписали прапор подяки бійцям аеророзвідки та передали їм зібрані кошти, а це майже 35 тисяч гривень.
Доброго вечора, ми з України.
Дорогі діти, ви всі є лідери учнівських самоврядувань закладів загальної середньої освіти Паланської громади. Саме ви ініціювали збір коштів на допомогу аеророзвідки. Сьогодні ви зібрали 34 тисячі 729 гривень.
Я вам дякую, і ми ці кошти передаємо на допомогу аеророзвідки, щоб вони захищали нашу країну, боронили від ворога. Неодмінно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!